Прийшла осінь, і рослинки вже відпочивають, але дуже <laughs> хочеться спробувати знову і знову вкорінити, які найбільше сподобалися. Є дуже цікавий сорт фотінії варієгатної, похіроплідник, карликовий, також магнолія сорт нігра, кизильник варієгатний. І ці кущики мені дуже подобаються і захотілося спробувати їх розмножити. Знайшла два цікавих методи. Один з біогумусом, камінчиками у воді. На дно насипаємо біогумус, додаємо камінчики, щоб притиснути землю, доливаємо води і тоді розміщуємо череночки. Побачимо, буду спостерігати, також поділюся результатом, що з цього вийде. Роблю так вперше, тому не знаю, який буде результат. Але надіюся, що обов'язково хоча б декілька черенків вкоріняться. Дуже полюбилися мені ці рослинки. І ще один метод, раніше так не робила з гортензією крупнолисною. Завжди вкорінюю в перліті або в піску. А це з, з додаванням хвої, також агроперліт, ґрунт, кокосове волокно. Ця гортензія є рожевою. Дуже мені подобаються в неї гарні великі квіти. Тому надіюся, що декілька саджанців вкоріниться. І ще е, саджанці нової гортензії, яка в моїй колекції появилася, з вишневим, таким гарним насиченого кольору до бордового листя, квіти у неї темні. Також захотілося два малесеньких череночки поставити на вкорінення. Тому побажайте успіху, обов'язково поділюсь результатом, навіть якщо не вкоріниться, теж покажу свій досвід.